Хотіла показати, як впливає взагалі холодна розсилка на ваших клієнтів. Тому, якщо ви займаєтесь розсилкою повідомлень в Дірект, додивіться дане відео до кінця. Отже, передісторія. Останнім часом отримую багато повідомлень від різних компаній стосовно співпраці, стосовно пропозицій якихось послуг. Я, в принципі, нормально відношусь до розсилок, оскільки і сама раніше працювала з розсилками і робила клієнтам, але я зазвичай раджу використовувати офіційні розсилки. Вам видається окреме ім'я під вашу компанію, і ви робите розсилку, не переживаючи за свій акаунт, чи не переживаючи за взагалі, що на вас хтось поскаржиться і вам сторінку заблокують або карту заблокують і так далі. Власне, пропонує мені людина свої послуги. Ніж відповідати, я, звісно, ознайомлюсь зі сторінкою, хто мені і що пропонує. Ну так от, отримую я повідомлення, в принципі, нічого поганого, людина пропонує живих підписників. Якщо перейти до неї в профіль, то можна подивитися, що вона не ФОП, не ТОВ, а просто якась невідома людина, яка пропонує отримати підписників за певні кошти. Звісно, можна таким чином розвиватись, можна створювати свій аккаунт, але тут є дуже багато недоліків, починаючи від того, що підписники – це не продажі, взагалі не продажі, а незалежно від того, скільки у вас підписників, залежить кількість продажів. Може бути продажів багато і нуль підписників, а може бути навпаки, що підписників уйма, а продажів нуль. Тому я б взагалі радила на це не орієнтуватись. Я зазвичай, коли спілкуюся з іншою стороною, я орієнтуюсь, чи є у людини ФОП чи ТОВ, орієнтуюсь, чи взагалі давно на ринку і так далі. Це те, що мене зазвичай турбує. Що я не бачу проблем якихось там жодних, я просто відповідаю нейтрально, що мені не потрібно чи ще щось, і все. Але деколи, якщо я бачу, що скрипт не працює, або якщо я бачу, що людина мені вже надсилала скрипт декілька разів, тоді, звісно, я пропоную свої послуги, бо я бачу, що нічого не працює. Якщо ви робите холодні розсилки, ви маєте враховувати, хто у вас клієнт, маєте враховувати його потреби, його цінності і створювати розсилку таким чином, щоб вона була максимально нейтральна. Холодної розсилки є певні правила спілкування, які краще не порушувати, інакше ви отримаєте те, що отримала я. До речі, відповідь мені писав ChatGPT, В принципі, відповідь не дуже погана, але там є одне те, що вплинуло на розмову в такому ключі. Власне, запитує у мене людина, чи не потрібні мені живі підписники. Я відповідаю, що ні, не потрібно, і пропоную одразу свою послугу. Чому так це вплинуло? Ну, перш за все, якщо у людини є проблема, ви їй про це кажете, звісно, реакція буде негативна. Ось саме це я і отримала. Мені вказує, що мені не потрібна допомога людини, мені потрібні саме продажі. І окрім цього, як ви бачите, я людині наголосила на те, що в неї проблеми зі скриптом, їй краще пройти мій курс і так далі. То, звісно, це і спровокувало реакцію. Ось так само і з вашими клієнтами. Якщо ви робите розсилки бездумно, тому ваше смс буде додаткове роздратування.